Друзі, вітаю! Журнал Time вийшов вчора з статтею, яка достатньо сильно поставила під підозру некорупційність Офісу президента, заяви про те, що війну крадуть як востаннє, розмова з паном Шурмою, над яким автор дуже сумнівається в його некорупційності і взагалі не розуміє, чому його повезли в Штати. Ну і дуже багато трендів щодо того, що відбувається в оточенні Зеленського, сам Зеленський, його радники. Ну, от, ну і такий натяк позиції Заходу, що їм це все не подобається. Стаття вийшла з дуже красивою обкладинкою журналу Time. Свого часу Зеленський був обличчям журналу Time, а зараз ми бачимо, що маленьке зображення і дуже незрозумілі меседжі всередині. Офісу президента це сподобалось. Спочатку всі запостили, потім статтю прочитали, почали видаляти. Одним словом, є стаття, в якій говориться про зміну військової тактики, якій дуже багато заяв Зеленського. Написана вона в першому рукостисканні. Давайте це проаналізуємо. Найважливіше коротко, щоб ви не витрачали багато часу, але точно були в курсі всього того, що відбувається. Друзі, нагадаю, що ми з вами збираємо на рації Моторола для наших бійців Запорізького напрямку. Дві рації, на одну ми вже з вами зібрали. Давайте доб'ємо і сьогодні спробуємо навіть відправити нашим хлопцям, щоб пошвидше був зв'язок якісний і класний. І друге, прошу підписатись на канал. Ви дуже часто дивитесь відео не підписані. Для того, щоб алгоритм більше пропонував відео і аудиторія наша збільшилась, треба підписатись, поставити лайк та дзвіночок. Дуже прошу, щоб ми з вами витискали з українського ютубу російських агентів. І подивіться попереднє відео про мову. Для мене воно дуже важливе і вірю, що важливе для вас. Поїхали. Новий матеріал Саймона Шустера з посиланням на анонімних співрозмовників в оточенні президента Володимира Зеленського про російсько-українську війну. Під анонімними джерелами ви легко можете знайти і коментарі Єрмака, і коментарі Шурми, і коментарі самого Зеленського. Дуже багато, якраз таки ці дві людини там коментують, дуже багато вони говорять там, але чомусь не від себе, а таємно, типу офрек. Один чиновник навіть просить вимкни на кілька секунд диктофон і каже фразу, коли обговорюють корупцію, що крадуть як востаннє. Ну і ця фраза якраз таки облетіла весь світ, і загалом від таких фраз, я думаю, що мінімум двадцять мільярдів доларів з американської допомоги ми отримаємо менше. Тому що коли чиновник думає, що виключивши мікрофон, це в пресу не потрапить, він глибоко помиляється. Так, він зараз сидить ображений, от, але на нього зараз більше ображене українське суспільство, яке зрозуміло, що ці гади крадуть як в останній раз. І це насправді дуже велика проблема. Власне, найголовніші цитати звідти. Володимир Зеленський нібито почувається зрадженим західними союзниками, які залишили його без засобів для перемоги у війні, а тільки для того, щоб вижити в ній. Я запитав одного з його оточення, пише Шустер, як почувається президент? Відповідь була найменшого, найменшого вагання, злим. Звичайно, блиск, блиск його оптимізму, його почуття гумору, його вміння оживати зустріч у військовій кімнаті жартами. Ніщо з цього не збереглося на другий рік тотальної війни. Ну, це типовий образ Зеленського, який, як всі його оточення говорять, він втомився, але всі втомилися. Ми розуміємо, що ми всі втомилися. Нам всім важко, але зрада Заходу почалася насправді з корупції на яйцях. Ну, знову ж таки, чи можна назвати це зрадою? Ні, просто просять побороти корупцію, друге, просять фінансовий моніторинг. Контроль тих грошей, які вони йдуть. Хіба це важко зробити? Просте банальне питання, на яке я не буду давати відповідь, ви самі прекрасно знаєте. Друга історія: після корупційних скандалів у Міноборони президент Володимир Зеленський наказав посадовцям Офісу президента уникати найменшого відчуття самозбагачення. Не купуйте нічого, не беріть відпустки, просто сидіть за своїм столом, мовчіть і працюйте. Схарактеризував ці директиви президента один з його співробітників. Ну, я знаю цю історію, просто сказали не палитись. Красти не перестали. Просто почали казати не палимося. Дивна історія. Просто взяти і покарати тих, хто крав, і йти далі до перемоги. І тоді не буде відчуття, що нас хтось зрадив чи нас хтось кинув. Навпаки, вони хочуть історію успіху. Але успіху не те, що тут хтось офшор намиває, чи хтось тут собі криптофлешку з грошима готує, щоб тікати. Не такий успіх вони бачать. Вони бачать наші перемоги, які роблять українські військові. В тому числі і українські політики, коли борють корупцію, реформують державу, вступають в Є С. Для них це теж перемога, але її треба робити. А не сказати, що ви зараз Ламборджині не купляєте чи Порше, да, як було до цього. Типу, не купляйте, потерпіть, а потім собі купите. Друзі, стоп, ви вічні пепи. Зрозуміло, всі крім Офісу президента, але і частина людей там теж буде за це відповідати. Ще до зими, зі слів помічників Зеленського, до речі, Шустер називає помічниками Зеленського заступників Офісу президента, радників Єрмака він називає радниками Зеленського, там все дуже багато змішалося, але тим не менше, ну я вам говорив, хто це коментував, по великому рахунку це три людини. Володимир Зеленський, він нібито очікував серйозних змін у військовій стратегії України в її визвольній війні проти Росії, а також великих струсів у команді президента. Це помічник чекає і, власне, сам Зеленський чекає змін. Ну, говорять так, що одного міністра точно звільнять, одного генерала хочуть звільнити. Ну, от, не кажуть якого. Зрозуміло, що у всіх одразу, якщо самого головного, то це не буде покращення, це буде погіршення, і тоді дійсно почнеться дуже серйозний шум. От, але я думаю, що це точно не найголовніший генерал, який робить зараз перемогу, а це дійсно хтось, хто крав, брехав і не робив те, що його е, вимагають Збройні Сили України.
Дивіться, ще тут історія. Чиновники крадуть, начебто завтра не прийде, як останній раз я вам цю цитату казав, і вона дійсно облетіла весь світ. Ще насправді варто зреагувати на реакцію Офісу. Вийшов Подоляк, сказав, що це все несенітниця і приватна думка оглядача. Пул, який працює на Офіс президента, почав говорити, що ні-ні-ні, це взагалі московський кореспондент, типу на ньому не можна вірити. Я знаю цю історію, він дуже близький був з Зеленським, цей Саймон Шустер. Це американський журналіст, він дуже, Зеленський його дуже любив, пускав до себе, ну і це якраз таки все роздивився, цю всю корупцію і то, як його погано прийняли в Штатах, бо Офіс все-таки говорить, що в Штатах стримано прийняли. Шустер пише в своїй статті, що ні, друзі, погано прийняли. Ну от. Ну і загалом стаття, якщо робити висновок, стаття – це е, дуже погане оточення Зеленського. Зеленський на роздоріжжі, що він хоче, чи міняй оточення, свій офіс і йди вперед до перемоги, викидай корупцію і отримуй перемогу, або ні. Друге – це криза довіри, яка є між Заходом і Зеленським, і те, що холодний Захід до Зеленського – це не просто так. Ну от, ну, знову ж таки, ця фраза, що крадуть як востаннє, я вам кажу, що це кілька десятків мільярдів ми просто втратили через цих півнів, які дійсно крадуть. Ну, от, ну, ще одне, що мені не сподобалось в Саймоні Шустері, що він написав, що він говорить, що Україні важко знаходити людей, мобілізувати, що раніше там було по сто тисяч за тиждень брали і нічого, а тут, типу, людей немає. Е-е, про корупцію в воєнкоматах розповів, зрозуміло, що, але говорить, що людей все рівно нема, то можна зброю не давати. Стоп! Журналіст такі висновки не робить. Перше. Друге, ви не громадянин України, ви не український воєначальник, щоб робити ці висновки. Такі висновки може робити Залужний. Такі висновки може робити його оточення. Такі висновки може робити військова кімната, War Room називається. Штаб наш може робити такі висновки. Військові можуть тільки. Хто вам дозволив це робити і так казати? Це ваша суб'єктивна думка щодо ось цього питання. Щодо корупції – так. Щодо неефективності чиновників – так. Те, що там деякі представники Офісу президента спочатку, коли там приїжджали американці, ходили на мілітарі, зараз сидять в дорогих піджаках і білих сорочках. І він там про це пише. І про корупцію, що там один радник своєму брату триста п'ятдесят мільйонів от просто так на раз видає. Він теж про це пише і каже, на що ж ви їх тащите в Штати? Ви позорите себе, вам люди руку не подають в Штатах, і вони не хочуть, щоб ви виступали перед Конгресом через цих корупціонерів і казнокрадів. Він це чесно каже, тут ми приймаємо. Але щодо армії немає права у вас робити висновок. Він говорить про наші втрати, там орієнтовані сто тисяч. Він говорить про російські сто тисяч. Російська є офіційна статистика – триста.
триста. Ось це статистика. Тому не треба їм занижати, а нам підвищувати. Так, нам треба правда, ми хочемо про це говорити, бо в Україні це рідко хто говорить, особливо в рамках об'єднаного марафону та видань, які дуже хочуть сильно допомогти Офісу президента. Але ми сильні тоді, коли говоримо правду. Правда переможе. Але й не треба, щоб нам і ззовні теж розповідали, є в нас люди, нема людей. Ми самі знаємо, скільки є і скільки треба. І якщо ви кажете, що в нас нема, бо вам здалося, не давайте зброю, то це якраз гра проти нас. Але гра за нас, коли ви говорите за корупцію. Ми за. Ми за те, щоб ми говорили, її побороли і тоді отримали не шістдесят, а сто. Але так теж треба казати, що винна не вся країна. Через двох-трьох радників Зеленського чи Єрмака не повинна страждати сорокамільйонна нація, держава, якій більше тисячі років. Давайте разом просто їх викинемо і отримаємо ці гроші. Ось це позиція. Так, можливо, це не журналістська, це політична позиція, але її повинні сформувати ми з вами і змусити наших політиків її ретранслювати і робити реальні дії для перемоги України. Друзі, ось така була стаття журналу Time. Трошки я віддав від себе своє відношення, тому що дійсно це емоційні речі, це політичні речі, політологічні, політтехнологічні речі, це державницькі речі. Ну от це наш рух до перемоги. І ця стаття потрібно зробити, щоб в негативі вона була остання. Для цього треба перестати красти, перестати брехати Заходу і разом іти до перемоги. Разом мається всередині теж всім разом, не розколювати один одного і не давати Бойку з Арестовичем розколювати наше суспільство. Ось ця позиція. Друзі, підпишіться на канал, зробіть донат на Мотороли і напишіть в коментарях, яке ваше ставлення до цієї статті. Ви, крім того, що прослухали її тут, ви, можливо, бачили якісь коментарі, заявки. Що ви вважаєте, доречно, недоречно, що робити Зеленському? Міняти оточення, залишити оточення і образитись на Захід? Одним словом, коментарі ваші. Бережіть себе. До зустрічі.